Доброго дня, мої любі! Сідаємо в наш зимовий потяг і відправляємося в подорож. Я вас запрошую в подорож на нашому зимньому потязі. Поїхали!
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Зайцево. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Вовчанськ. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Ведмеже. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Пташкіно.
Дітки, подивіться, нас на галявині зустрічають лісові звірята, і вони нас запрошують до таночку.
В лісі позбігалися зайці та ведмежата, щоби весело зустріти новорічне свято. За лапку, за лапку, за лапку берись, ведмедик і зайчик, скоріш покрутись. Лапками захлопали, хлопай веселіше, ніжками затупали, тупай голосніше. За лапку, за лапку, за лапку берись, ведмедик і зайчик, скоріш покрутись. Вушка ми погладили, стане нам тепліше, покрутили хвостиком, буде веселіше. За лапку, за лапку, за лапку берись, ведмедик і зайчик, скоріш покрутись.
А зараз, дітки, пограємо.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плеще мов долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.